Часник далеко не всі люблять за його різкий смак і запах, який може бути неприємним для оточуючих вас людей. Разом з тим його вживають у їжу за його численні корисні властивості. Однак нас цікавить, наскільки часник є не просто корисним, а чи є бажаним при такому складному захворюванні, як діабет. Але почнемо, як завжди, з історії. Власне, сам часник у дикорослому виді з'явився 7 мільйонів років тому, а його батьківщиною є Тянь-Шань, звідки він 5 тисяч років тому поширився у Центральній Азії. Загалом часник вважається одним з найкорисніших продуктів в історії людства, а згадки про нього є як у Біблії, так і в Корані. Вже у стародавньому Єгипті його використовували у їжу та як косметичний засіб. Так само він був популярним у стародавній Греції та Римі, де не лише його їли, а й використовували в якості протиотрути. Цінним продуктом він вважався і в середньовіччі, де його використовували в якості медичного засобу для лікування чуми та холери. Його давали солдатам, аби зробити їх сильнішими та витривалішими. Звісно, можна по-різному ставитись до такого використання часнику, однак уже в 19 столітті дослідження показали, що часник має бактерицидні, антивірусні та протигрибкові властивості. Бактерицидні властивості часнику помітили європейські винороби і використовували його для очищення бочок від бактерій та мікробів. Втім, була одна обставина, яка перешкоджала поширенню часника серед, так би мовити, благородної їжі – його запах. Він вважався селянською їжею і перебувати у, так би мовити, пристойному товаристві, наївшись попередньо часнику, вважалось непристойним. У наш час часник є популярним продуктом, який широко використовується як в кулінарії, так і в народній медицині та косметології. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти варто споживати при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти.
Мене ж звати Олександр і принагідно. Підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Також напишіть, де ви зараз перебуваєте, в якому українському місті чи за кордоном. Це дуже важливо для нашого каналу. Отож, передусім, часник ціниться за свої бактерицидні, антивірусні та протигрибкові властивості, є хорошим антиоксидантом. Крім того, він зміцнює імунітет, покращує роботу травної системи, знижує рівень холестерину, допомагає знизити артеріальний тиск, має протизапальну дію. Також його можна вживати у свіжому, сушеному, маринованому або консервованому вигляді. Корисні властивості часнику зумовлені наявністю в ньому таких вітамінів, як С, В6, В1, В2, В3, В5, В9. Також він містить мікроелементи, як кальцій, калій, фосфор, селен, магній, натрій, цинк, залізо та марганець. Також він містить ефірні олії, серед яких аліцин, який є потужним антиоксидантом. Часник містить фітоциди, які допомагають боротись з бактеріями та грибками. Разом з тим, часник має і інші лікувальні властивості, зокрема, як профілактика ракових захворювань. Сірчисті сполуки, які є у часнику і блокують ріст пухлин. Він корисний і людям похилого віку, оскільки покращує їх когнітивне здоров'я. Зокрема, зменшує ризик захворювань мозку, зокрема хвороби Альцгеймера та деменції. Ті ж самі сірчисті сполуки захищають від алкогольного зараження печінки, підтримують її здорову роботу в разі алкогольного отруєння. Завдяки своїм антибактеріальним і пробіотичним властивостям часник здатен покращити здоров'я кишківника. Часник містить інулін та фруктоолігосахариди, які сприяють росту корисних біфідобактерій, одночасно перешкоджаючи росту хвороботворчих бактерій. Часник широко використовується у народній медицині, зокрема і для виведення глистів. Він стимулює виділення жовчі та покращує перетравлення жирної їжі.
Попри свій непрезентабельний запах, він позитивно впливає на потенцію та допомагає у лікуванні простатиту. Корисний часник і спортсменам, особливо під час набирання м'язової маси, оскільки він блокує дію кортизолу та стимулює вироблення тестостерону. Навіть якщо враховувати, що зазвичай людині складно з'їсти багато часнику, все ж питання норми і тут є актуальним. Вважається, що протягом дня людина може з'їсти від половини до цілого зубчика часнику. І навіть у такій кількості міститься 3000-6000 мікрограм аліцину, речовини, яка утворюється під час руйнування частину часнику, і саме вона надає йому бактерицидного ефекту. Частина дієтологів вважає, що такою нормою є 15 грам часнику, тобто до 4 зубчиків, а для дітей, звісно, ще менше. Також слід розуміти, що корисні властивості часнику виявляються лише в свіжому вигляді, натомість після термічної обробки чи сушіння всі вони втрачаються. Загалом протипоказань до вживання часнику не так і багато, однак вони все ж є, їх треба враховувати. Передусім треба пам'ятати, що його не можна вживати на голодний шлунок. Втім, зазвичай часник споживають разом з якимись стравами, і це навіть покращує процеси травлення. Останній момент треба враховувати людям з надмірною вагою. Часник посилює апетит. Часник протипоказаний при виразці шлунку, дванадцятипалої кишки, гастриті, геморої, хворих нирках, печінці та епілепсії. Він не бажаний при вагітності та при грудному вигодовуванню. Також він є алергеном. Приймання часнику може посилити дію препаратів для розрідження крові, що ще більше ускладнить згортання крові. Оце практично і всі обмеження, які пов'язані з часником. Щодо діабету, то безумовно він належить до рекомендованих продуктів. Зрештою, зважаючи перелік його переваг, всі вони чинні і при діабеті. Він корисний для серцево-судинної системи та знижує рівень холестерину в крові. Він корисний при підвищеному тиску та зменшує ризик утворення тромбів у судинах. Він знижує рівень цукру у крові і має позитивний вплив на інсулін.
Сполуки сірки, про які я вже згадував, знижують рівень глюкози, покращують секрецію шлунку з підшлункової залози та підвищують чутливість клітин до нього. Також часникова олія захищає хворих від кардіоміопатії, а вона є основною причиною смерті серед хворих на цукровий діабет. Це хронічне захворювання міокарда, серцевого м'яза, який аномально потовщений, збільшений та або <coughs> ущільнений. Загалом часник є корисною добавкою при харчуванні людей з другим типом діабету. Він позитивно впливає на вироблення інсуліну. Екстракт часнику також може надавати позитивний вплив на запобігання запалення і розвитку коронарного атеросклерозу у діабетиків, які схильні до серцево-судинного ризику. Крім часнику, в раціон слід включати зернові культури. Не варто вживати білий хліб. Лікарі впевнені, він швидко перетворюється на глюкозу і збільшує цукор в крові ще сильніше. Крім того, важливо подбати про те, щоб образ життя був активним. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.